Привезли з Києва до 20 людей. Набрали тих працівників, які я в деякий час звільнив. Я не хочу називати прізвища, вони живуть тут в Луцьку, але я одну працівницю викладача нашого звільнив за те, що вона ходила, крала по кабінетах своїх колег гроші. Інший працівник теж був звільнений за подібне. На сьогоднішній день вони створюють, перевозять в інший навчальний заклад. Вже я бачу, ті працівники вриваються в корпус і хватають різні речі. От буквально мої особисто, здирають з стін мої, висіли грамоти і голови облдержадміністрації, і Міністерства освіти. Все це покрадено вчора. Пропадають особисті речі викладачів. В корпусі нашому знаходиться коледж рекреаційних технологій і права, зривають стенди, теж крадуть стенди, які були виготовлені. Погрози звільнення працівників, які мають нагороди і міської влади, і обласної влади, і Міністерства освіти звільняють і захистили кандидатські докторські дисертації, заставляють виконувати роботи, які вони не повинні робити, і переходити в інший корпус. І оголошують догани. Він знаходиться на лікарняному, йому оголошують догани, що він не являється на роботі. Інші працівники теж такі, що заставляють буквально кожного виносити речі, забирати ті речі. На сьогодні я хочу просто-напросто звернутися до Міністерства освіти, щоб зареєструвати новий навчальний заклад для того, щоб зберегти працівників і зберегти ті кадри, які напрацювання є. У нас є угоди і міжнародні. І по тому, що ми працювали в університеті Україна, дуже багато взяли участь по міжнародній співпраці. Всі заходи, які проходили у нас в області, ми приймали участь. Ми перед жодною людиною, перед якою брали зобов'язання, перед жодною організацією, перед якою брали зобов'язання, жодна угода не була порушена. Ви можете підняти всі документи, які є.